Це насправді наш спільний об'єкт спільного користування місто і район. Звідки ви знаєте, що це мої?
Ми так замітили.
І в нашій лікарні, ну, так історично склалося, що це приймальне відділення, воно було зроблено дуже давно, дуже давно, ще до моменту створення лікарні, і воно, на превеликий жаль, не відповідало вимогам сучасності, а враховуючи, що лікарня наша вже 16 років надає допомогу хірургічним хворим, травматологічним хворим, вимоги, звичайно, були зовсім інакші. І от цього року, насправді в 16-му році, склались зірки, і політична воля, і місцеве самоврядування, і міський голова, і голова райдержадміністрації, і депутатський корпус районної міської ради виділили по 200 тисяч гривень, в сумі це 400 тисяч гривень для проведення такого ремонту, реконструкції, перепланування приймального відділення.
Після даного ремонту у нас з'явилося багато інших функціональних приміщень. Власне, це є і ізолятор, це є маніпуляційна, оглядова, де ми можемо дітей як надати невідкладну допомогу, так в разі і залишити на подальше спостереження. Як переважно це в день десь до 20, 15-20 дітей, це ті, хто поступають, які потребують стаціонарної допомоги і лікуванню. Переважно на даний період це є діти з патологією бронхолегеневою системою. Так само є діти з патологією шлунково-кишкового тракту, які потребують надання допомоги, інфузійної терапії.
Ну, на жаль, дитяча лікарня останні роки практично не мала фінансової підтримки з боку держави. І ви знаєте, що фактично минулий рік це можна назвати роком медицини на Коломийщині. У нас дуже багато об'єктів робилися, завершено будівництво, реконструкція. В тому числі мені надзвичайно приємно, що за скільки років вперше дитяча лікарня почала такі масштабні роботи, і ми розпочали, звичайно, що з приймального покою. Це є обличчя кожної лікарні, і це саме якраз показово є для наших жителів Коломийщини, що медицина готова їх прийняти, що є комфортні умови для роботи лікарів і безпосередньо для наших пацієнтів.